Фізична підготовка дітей в школах привертає все більшу увагу фахівців. І не лише їх. Спортивна база в багатьох навчальних закладах, на жаль, є застарілою. І не завжди вдається поновити її за бюджетні кошти. Саме тому залучення спонсорів до шкіл – одне з пріоритетних завдань директорів. Хоча іноді меценати приходять і самі.
Почули, що хлопців немає м'ячів. Батьки кажуть, було б непогано допомогти. Тому ми вирішили, у нас наші депутати, підприємці, мали кошти, мали можливість надати таку допомогу.
Для того, аби обладнання відповідало потребам дітей, гроші були передані вчителю з фізкультури. Він, як професіонал, обрав м'ячі, які найбільш необхідні для проведення занять.
Сподіваємося, що спортивні досягнення в шостій школі будуть тепер на найвищому рівні.
Не підведемо.
Нас не підведемо.
Ми будемо гордитися теж.
Подякували працівники школи і за те, що проблему було вирішено швидко. Як з'ясувалось, Борис Дармастук взагалі дуже уважно ставиться до фізичного виховання дітей.
Пам'ятаю свій вік шкільний, і я знаю, що ми з величезним задоволенням ганяли м'яча. Ми тоді ще не знали, правда, що таке комп'ютер. Але тим паче були здорові. І коли я пішов служити на військову службу, поступив у військове училище, то в мене проблем з фізичним гартом не було.
За словами Бориса Дармастука, освітня галузь зараз взагалі потребує великої уваги благодійників. Школи, дитячі садки, позашкільні навчальні заклади – всі вони повинні мати сучасне обладнання. Чекати на те, коли в бюджеті з'являться достатньо коштів – це не вихід. Лише за умови тісної співпраці працівників освіти та підприємців, депутатів та громадських діячів навчальні заклади міста зможуть надавати якісну освіту дітям. Богдан Фірсов, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».